У Сполучених Штатах Америки лідери бізнесу, представники місцевих рад нашої держави та уряду США говорили про розбудову безпеки України. Спілкуючись з американськими посадовцями, вінницький міський голова Сергій Моргунов акцентував увагу на викликах війни, безпековій ситуації та можливості підтримки нашої економіки. Вінниця активно співпрацює з бізнесом, в тому числі іноземним. Для міжнародних партнерів очільник Вінниці презентував проєкти, зокрема інноваційно-технологічний парк «Кристал», що стане осередком сучасних технологій і нових рішень. Сергій Моргунов висловив готовність налагоджувати побратимські відносини з містами США, які матимуть такі наміри. Також розглянули проекти з продовольчої безпеки та створення харчового індустріального парку, повідомив вінницький міський голова на своїй офіційній сторінці в соцмережах.
Українські міста, навіть ті, що не є прифронтовими, зіштовхуються з серйозними проблемами – від зруйнованої інфраструктури до енергетичної кризи. Наша основна мета зараз – забезпечити стабільність життєдіяльності міста, підтримувати населення і, звісно ж, працювати на збереження та розвиток економічного потенціалу громади, бо це можливість підтримувати нашу армію.